Друзі, ротація е, команди Сирського замість команди Залужного. Е, Є сенс в цьому. Чому? Тому що комусь потрібно буде відповідати за те все, що сталося і що станеться. А, тому е, більше всього, що Сирський буде відповідати за втрачені території. Е, Залужний буде в цей час і команда готуватися до виборів президенти. Потихеньку буде виходити на люди, потихеньку буде, буде це все кіно крутитися. А потім, а, чому втрати? А я вам скажу, тому що перед виборами е, Путіну треба щось скормити. І, звісно, що йому віддадуть частину територій е, великими втратами і таке інше. А, скормлять нашими дітьми, як завжди, нашими територіями. І, на жаль, ми не можемо від цього нікуди дітися. А, зроблять це для того, щоб Путін спокійно міг провести вибори як герой, от, як е, людина, яка перемагає, і якого весь світ боїться, знову ж таки. І так має бути. Він піде на вибори героєм, його оберуть, винесуть на руках дев'яносто відсотків, е, як завжди, оцих недороблених. І е, п- паралельно американці е, готуються до своїх виборів. Європа паралельно готується е, для, до війни з Росією в найближчі два роки, як вони плануються. А, будуть зараз готуватися, укріплятися і таке інше. Тому ситуація, це коротко, от вона така сьогодні. По-іншому воно працювати, я вам скажу, ну, бо це моя особиста думка, по-іншому воно працювати не буде. Тому в заключенні чітко і внятно: Путін на вибори за рахунок наших е, земель, за рахунок наших смертей має бути героєм обраним. Е, американці мають пройти етап передвиборчої е, кампанії, а, дивитися на це все, чим це закінчиться. І в кінці кінців все-таки вони, ну, американці не кинуть нас. Американці однозначно е, будуть допомагати. Але знову ж таки, виважено і прораховано, як завжди вони це робили для інтересів саме Америки і американців. Європейці будуть все робити для Європи і європейців. Нам що остається? Робити все для України і українців. От і все.